Фармадол таблетки від головного болю.
7:11 київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. Це сніданок новини. Вітаю вас. Напередодні росіяни обстріляли село Бударки. Це Харківщина. Про це повідомили в Харківській обласній прокуратурі. За даними слідства, один із снарядів влучив в автомобіль, у якому була сімейна пара. Подружжя загинуло. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Ну і росіяни накрили вогнем і Херсонщину. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог з міномета обстріляв село Понятівка, загинула мати та її двоє дітей. Наші енергетики почали підготовку до наступного опалювального сезону. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. За його словами, наша держава працює над усіма сценаріями, щоб під час наступної зими бути готовим до будь-якої загрози. Давайте послухаємо президента.
За півроку наші енергетики, урядовці, сектор безпеки і оборони та усі, хто залучений до виконання відповідних завдань, мають зробити цілком конкретні речі: посилити захист енергооб'єктів, відновити ту інфраструктуру, яка була зруйнована російськими ударами за минулі півроку, дати більше можливостей нашим людям в рамках проекту децентралізації енергосистеми, щоб люди могли на своїй приватній території, на своїх приватних об'єктах генерувати і постачати електрику.
Переговори щодо Запорізької атомної електростанції зайшли в глухий кут. Про це повідомив єдиному марафону міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, будь-які переговори довкола атомної станції мають базуватися на кількох засадах: демілітаризація станції, вихід працівників Росатома і робота українського персоналу без тиску. Натомість росіяни восени видали указ, який привласнює Запорізьку атомну електростанцію. Ну, от давайте трошки більше послухаємо деталі від міністра.
Всі блоки зараз зупинені, всі шість блоків не виробляють електроенергію. Більше того, Україна забезпечує електроенергію для власних потреб відповідно електростанцію, це більше 100 мегаватт. Але ключовим є те, і це теж верифіковано і підтверджується фахівцями МАГАТЕ, які зараз перебувають на станції, що росіяни експлуатують станцію в такому режимі, що стан устаткування значно погіршується.
Росія не матиме сил вести агресивну війну вже за 3 місяці. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов. Про це він розповів в інтерв'ю американському виданню USA Today. За його словами, економіка Росії не зможе покрити втрати людських ресурсів, озброєння, матеріалів. Далі давайте послухаємо.
Росія витратила величезну кількість людських ресурсів, озброєння та матеріалів. Її економіка та виробництво не в змозі покрити ці втрати. Вона змінила свій військовий ланцюг командування. Якщо російські військові не досягнуть своїх цілей цієї весни, у Росії закінчаться її інструменти війни.
На такому умовному позитиві ставимо крапку, йдемо далі на життя. Це сніданок. Запрошуємо вас до перегляду.
Говорить вся країна. Прем'єра з понеділка по четвер о 19:30.